Привіт! Мене звати Тетяна, я рада бачити вас на своєму в'язальному каналі. Це вже якась там 115-та спроба <laughs> записати привітання з вами, чогось я не знаю. У мене то на 15-й секунді, то на 35-й щось не те я говорю і все. І зйомки припиняються. Щось в мене сьогодні чи то з язиком, чи то з головою, не знаю. Зараз одну хвилинку. Закрила вікно, бо діти за вікном шумлять, і не знаю, чути вам було чи не чути. Тож, на цьому відео, я ж кажу, в мене сьогодні щось, на цьому тижні я хотіла знімати для вас в'язовлог. Навіть записала вже перше відео, в якому я розказала, показала, що я беру з собою в цей тиждень, що я планую зробити на цьому тижні. І все. І на цьому все скінчилось. І я зняла тільки одне відео. У мене чомусь не виходить знімати в'язовлоги. Мені дуже подобаються в'язовлоги дівчат, коли вони знімають навіть не кожного дня, через день, через 2 дня, але знімають, показують свої просування. Мені це подобається. Самі чогось знімати поки що, ну не знаю, щось не те, щось не виходить. Може через те, що я то на дачі, то вдома, і оце все тягати з собою кожного разу не дуже зручно. Можливо, через це. Навіть зараз я тут собі таку конструкцію набудувала, <laughs> треба бачити, щоб зняти відео, тому що штатив на дачі, а відео знімати дуже хочеться, спілкуватись з вами дуже хочеться. Тож будуємо конструкції. І так, в'язання. В першому відео, яке я для вас знімала, я показала, що я беру з собою в цей тиждень. Це була лялечка, ота напівлиса, <laughs> якщо ви бачили минуле моє відео, і два плечових вироби. Лялечка дов'язана. Я її вам зараз не покажу, тому що вона лишилась на дачі. Я вставлю вам відео і Вона вийшла неймовірна. Я чесно була здивована тим, що результатом, навіть не просто результатом, що в мене це вийшло, що це я таке зробила. <laughs> Чесно, я якось так не те, щоб не вірила в свої сили, ну не знаю, це я зробила цю лялечку, вона красуня. Вона красуня, вона така дівчинка-дівчинка. Ну, в відео все видно. І цю дівчинку звуть Вікторія. Мені дуже давно і дуже сильно подобається це ім'я. Я коли чую, що дівчаток так називають, мене аж, ну, що знаєте, такі <laughs> метелики навіть іноді. Це дуже красиве дівоче ім'я. І, скажімо так, коли в мене буде донечка, я думаю, що я назву її Вікторія. Раніше я казала, якщо, ну там, в розмові про якісь свої бажання і мрії, якщо ми поїдемо на море, якщо ми поїдемо у відпустку, якщо в мене буде донечка, то зараз я трішечки змінила своє ставлення до бажань. Я вірю в те, що наші слова, наші бажання, наші думки, вони матеріальні, вони матеріалізуються. Тому зараз я завжди кажу, якщо, коли. Коли ми поїдемо на море, коли ми поїдемо у відпустку і коли в мене буде донечка. Тож, так, я думаю, що мені здається, що я назву її Вікторія. Тож і цю дівчинку звуть Вікторія. Дуже, дуже, правда, подобається ця робота. І, чесно кажучи, навіть зараз трішечки жалію, що вона лишилась на дачі, а не тут зі мною. Мені приємно на неї дивитись, мені приємно її трогати по волосячку. <laughs> Така вона дівчинка. Так, і ще в першому вступному відео я показувала два плечових вироби, які планую брати з собою на цей вже 2 тижні затягнулось в мене. Це ось ця кофта для хлопчика. Ой, як зараз гарно передається колір. Ось така вона темно-темно-синя.
Я ще реглан не дов'язала, я ще в'яжу візеруночок з, як він, парканчик, чи не знаю. Ну, тут, де витягнута петля, і тому він в'яжеться трішечки довше. Ну, зараз тільки початок вересня, то я думаю, що до жовтня я йому її зв'яжу. І от тут я поставила маркерочок, ось це серденько. І от стільки я пров'язала. В принципі, я вважаю, що пров'язала я, ну, досить нормально для цієї кофтинки. І так вона мені йде, ну, як це? Вона мені просто, хочу її в'язати, беру і в'яжу. Не хочу її в'язати, беру, в'яжу другий свій процес. Так, ось так пров'язала скількись та сантиметрів. І я ще брала на той тиждень свій топовий жилет. Топовий жилет – це проєкт, да, проєкт правильно казати, який організували Свєта з каналу «Два моточки» і Ксюша з каналу «Давай пов'яжемо». Вони організували спільне в'язання. І ось таку ідею для дівчат закинула, що ми в'яжемо все, що без рукавів. Жилети, топи, майки, ну, щось таке, що можна стилізувати під жилет. Ось такий в мене він виходить. Нагадаю, що я його в'яжу з, нагадаю, самій би вспомнить, самій би згадати. Ярнарт Denim Washed. Ой, я вам нагадаю тільки після того, як сама згадаю. Ну так, воно віддзеркалює. Ярнарт Denim Washed, і це вже в мене, мабуть, четвертий моточок я взяла в роботу. Один, два. Не знаю. Чи третій, чи четвертий моточок взяла в роботу. Ось така напівпатентна резинка. Ну, на білому вам тут, звісно, нічого не видно. Але носити я його буду, скоріше за все, ось цією виворітньою стороною. Ось цією, де більш витягнуті такі петлі. З цієї сторони вони Такі пухкенькі, а тут більш витягнуті. Стопери мої, я ними користуюсь, дуже зручно, нарешті. Бо раніше я наматувала резиночки. В принципі, це теж було нормально і зручно, і ніяких проблем, але є стопери, чому б не скористатись ними. Так, ось таке в'яжеться. І отут по боковинках я вирішила, ну, якось виділити, що тут в мене перед і зад, і між ними зробити якесь виділення. І я вирішила зробити резиночку зі спущених петель. Видно, не видно. Я ще якось його так взяла. О, мені здається, ось тут. Бачите? Ну, це треба на столі показувати, щоб було вам краще видно. Зробила ось це виділення між ними. Теж в'яжу, теж мені здається, що непогано просунулась. Ось від цього маркера бредовенького, бордовенького. І, ну, знову ж таки, візерунок такий, що в'яжеться довго, через те, що не всі петлі пров'язуються. Телефонний дзвіночок трішечки перебив нас. І ось такі просування. Достатньо непогані. І це просування були за весь минулий тиждень. Тобто волосся у лялечки і платтячко. <laughs> І платтячко у лялечки це теж було. Кардиган для хлопчика і топовий жилет для мене. Це все були просування за минулий тиждень. За цей тиждень я майже нічого не в'язала через те, що в нас були з чоловіком спільні вихідні. Нарешті спільні вихідні і 3,5 дні проведені разом. Ну, це круто. І тому майже нічого не в'язала, а ще через те, що я не взяла з собою з дачі нічого з в'язання. І, в принципі, можна було б там потрошку просувати ось ці свої процеси, або синій, або білий. Але я ж нічого з собою не взяла. І коли ми їздили десь по справах, я розуміла, що в мене є там деякий час на пов'язати. Тож в мене вдома Знайшлися спиці Тріо, які я минулого разу показувала вам, і шкарпеткова пряжа. І я розпочала. І ось це в мене за цей тиждень. З понеділка, мабуть, навіть не з понеділка, а з вівторка я почала. І сьогодні четвер. Ось дві. В'яжу одночасно, бо якщо в'язати не одночасно, то не зв'яжу. Так, мої враження про спиці Тріо. Мені дуже, ну як, не прям дуже сподобалось, але я була налякана дівчатами. Там Ксюша казала, що вона з ними не подружилась, і дівчата потім в коментарях дуже багато хто писав, що вони теж з ними не подружились. Я ще Ксюші казала, що я думала, їх просто береш і в'яжеш, а там ще до них прилаштуватись якось треба. Каже, я до цього була не готова. І просто, ну, думала, як там на п'яти спицях. Так, трішки незручно, але ти береш і в'яжеш. А тут Ксюша каже, ні, це так не працює, там треба ще трішки пошаманити біля них. Але мені шаманити не довелось. Якось я з ними так дуже швидко наловчилась, приловчилась. Я ось так ось цю спицю дальшу від себе між пальцями зажимаю. І, в принципі, в'яжу як собі нормально. Так, на Magic Loop мені подобається в'язати більше. Ну, хоча б через те, що там дві шкарпетки по колу ось так вони йдуть і все. Тут треба одну, потім іншу, потім знову одну. Ну, це як мінімум. А ще ось ця п'ята спиця, вона в мене весь час губиться. В Magic Loop такого не буває. Тож, ось такі просування за весь мій минулий тиждень. А зараз мені дуже потрібно бігти, і я до вас ще підключусь. Я повернулась до вас, освітлення вже трішечки не те, але хочу дозняти відео, щоб вже завтра ви його побачили, в п'ятницю, щоб ви вже його побачили. Що ще хочу сказати в цьому відео? Ось ця нова поличка в мене стоїть. Коли я майструвала ось ці полички, все класно, все супер, прям от те, що я хотіла, такий міні-куточок. Коли я майструвала ось ці свої полички, цієї навіть в планах не було. Але я побачила відео Ліночки з каналу Мій творчий простір.
Чудова дівчинка, чудовий канал. І вона в своїх відео часто показує свої фіалочки. І як вони квітнуть, які вони в неї гарні. І я під одним із таких відео написала, що фіалочки дуже-дуже гарні, і я би собі такі хотіла. Я насправді, в мене вдома немає квітів. І ну, я якось не дуже вмію за ними доглядати. Але коли я думала про квіти, які би квіти я хотіла би собі додому, бо все одно щось же ж хочеться таке зелененьке поставити, то я думала саме про фіалки. Чому? Ну, вони такі маленькі, вони не займають багато місця, вони такі пишні, кучеряві. <laughs> Ну, не знаю. Я от, коли я замислювалась взагалі над квітами вдома, я думала про фіалки. І тут фіалочки у Ліни, я їй щиро написала, що вони дуже гарні, і я б дійсно собі хотіла би теж фіалки. На що Ліна мені відповіла, що так, я можу з тобою поділитись, пиши адресу, куди тобі їх вислати. І чесно була здивована, що людина просто так поділилась своїми квітами. Дякую тобі, Ліночка. Дійсно дякую. І от я дивлюсь на них. Так, вони ще малесенькі, вони ще не квітнуть і не збираються квітнути. Ось така краса. Такі вони маленькі, але такі вони мені рідненькі. І я зараз на них дивлюсь, і вони дійсно мене тішать. Ось так стоять собі в рядочок. Це ще не все, ще було два горщика, два кущика, але коли я поїхала в магазин за горщиками, я чогось прорахувалась і не докупила. І ті дві фіалочки, вони стоять окремо тільки через те, що вони не в таких гарненьких однакових горщиках. Але від того вони не стали менш улюбленими. Тож я дивлюсь на них, вони мене дійсно радують. І Ліночка, кожен раз згадую тебе добрим словом. Величезне, величезне дякую. Перейдіть до Ліни на канал і ще раз, мій творчий простір. Ліночка не тільки в'яже, Ліночка гачкує, Ліночка шиє чудові речі. В неї є донечка, для якої вона дуже-дуже багато всього творить. Донечка її натхнення. А ще Ліночка шиє проєктні торбинки, такі сумочки класні під ваше замовлення, такі, як потрібні саме вам, під ваші розміри. І взагалі, величезне-величезне тобі дякую. Тож хотіла вам похвастатися ще ось такими своїми фіалочками. А ще покупками.
Я купила собі шкарпеткової пряжі. Мені зараз дуже хочеться в'язати шкарпетки. Так, ось. Тобто я дов'язала лялечку і розпочала шкарпетки. Мені ще треба дов'язати свого патрончика, який знову ж таки на дачі. Сьогодні був би непоганий час дов'язати патрончика, але він на дачі. Тож ще дов'яжу патрончика і можна буде розпочинати ще одні шкарпетки. Або ці дов'язувати. Ну, захоплюють мене шкарпетки, я хочу їх в'язати, я хочу їх нав'язати багато і на подарунки, і на подарунки дівчатам, і хлопцям, і всім-всім-всім. Тож, ось так. Нічого в голові не тримається, я не знаю, що коїться. Я ж вам обіцяла показати, вже загубила зараз. Знайшла, етикеточка десь злетіла з моточку з пряжею. Я замовила собі 4 моточки пряжі. Взагалі-то замовляла 5, але одного кольору, такий там секційного фарбування не було в наявності. Ось такий яскравий фіолетовий, дуже засвічує. Ось такий фіолетовий колір. Червоний, він вам малиновий взагалі. Ну, червоний я, скоріше за все, не передам кольором. Якщо в мене вийде зробити фото, то знову діти на вулиці шумлять, вибачте, але дуже душно в хаті, не можу закрити вікно. Якщо вдасться мені зробити фото цього червоного, щоб передати вам колір, то я вставлю. Ну, бо він вам геть ніяк, він такий малиновий. Але насправді він червоний. Червоний і фіолетовий Alize Artisan. І взяла спробувати на кобоху. Дивіться, який колір. Ось це. Мені дуже кортить спробувати. Ось це колір 32 485. Він мені такий, як море. Море воно таке різне. І ось цей колір, він мені такий самий. Неймовірно кортить спробувати. Буду вже поскоріше дов'язувати ось ці шкарпеточки хейліксом, щоб розпочинати ось ці. І ось такий. Ось такий колір, він мені як закат.
І це в нас 32 841. Закат сонця. Воно так і буде, чи воно переводиться? Захід сонця, мабуть. Ну, так, світло бачу, що вже тьмянішає. Не хочу вмикати. Ось такі <laughs> шкарпеточки будуть. Тут не намальована картинка, які вони мають бути. Але тут і червоне, і синє, і чорне, і жовте, і помаранчеве. Неймовірні кольори. Ось ці два моточки мені прям кортить спробувати дуже-дуже сильно. Так, ось це хочу розпочинати. І в минулому відео я вам казала, що в мене ціла торба шкарпеткової пряжі. Я не жартувала. В мене таки ціла торба шкарпеткової пряжі. Я не знаю, коли це все вив'язувати, але в цій торбі це все в основному такі чоловічі кольори. Сірі, сині, коричневі, сірий меланж теж дуже гарний колір. Це все Алізе. Я тут понабиралася і хочу в'язати шкарпетки. Мені дуже сильно подобається. Похвасталась, розказала все, що хотіла. А якщо щось не розказала, то я собі, ні, не все, що хотіла, розказала. Наталочка, Натка в'яже, тобі привіт. Тобі привіт і твоїм чарівним нотаткам. Я сьогодні була в магазині і купила собі два ось таких нотатнички. Ось такий єнотик з кулькою. І от такі, мабуть, лимончики. І я розпочинаю з вами вести, ну, з тобою і з усіма дівчатами вести чарівні нотатки, чарівні в'язальні нотатки. Так, ось цей в мене зошит, це буде зошит для проєктів, які в мене зараз на спицях, які я розпочинаю або розпочала. Ну, от коли я вже почала вив'язувати зразочки і вже знаю, на що я їх вив'язую. Ось це в мене буде зошит для цього. А ось це Ось це найголовніший зошит. Ось це зошит буде для моїх в'язальних планів, тому що пряжа є, плани є, і хочеться якось їх структурувати, щоб не хапатися так, а там за то ухвачусь, а там за то ухвачусь. Ні, мені хочеться, от, наприклад, написати: в мене є така-то пряжа, я з нею хочу такий-то проєкт зв'язати, таку-то річ зв'язати. І вже якось від цього відштовхуватись. Приблизно я вже буду знати, скільки мені потрібно часу на таку річ. <laughs> Ну, взагалі, якось от структурувати, відкрити. Ага, з цієї пряжі я хотіла зв'язати там то-то, то-то. Я ще хочу це, чи я вже хочу щось інше. В мене є час на подумати, а не от просто: а, клас, в мене є пряжа, я буду в'язати, і поки ти її в'яжеш, ти, ну, розумієш, що щось не те, мабуть, треба було або з візерунком, або з моделькою самою погратись, подумати. В мене є одна така річ, яку я зв'язала, і я її ношу, але я не можу сказати, що я нею прям задоволена на 100%. Там класна пряжа, але, ну, і швидко вона зв'язалась, цей джемперочок. Але, ну, якось так, ну, не знаю, чогось от. А от хочу ось цей єнотик, це в мене буде єнот з планами. Ось такий. І мені дуже сподобалась Ксюшина ідея робити записи олівцем. Три. Три олівці я планую списати. Я купила собі ось цю гумку, купила собі точилку для олівців. Ручки в мене є. Тож, дівчата, я з вами. Чарівні нотатки, я думаю, теж будуть в моєму житті. А ще Ксюша в минулому відео запропонувала челендж вже від себе зі зразочками. І я там їй сказала, що я разом з тобою в зразковому челенджі. Тож до зразочків будемо ставитись відповідально. Не просто там двома номерами спиць зв'язати і розпустити. Ні, до зразочків будемо ставитись відповідально. В принципі, зразочки я в'яжу майже завжди. Я не в'язала зразочки тільки на кідмохер. Кідсілк мохер я в'язала собі хмаринку таку. Такий джемпер-хмаринка в мене є синього кольору.
Вставлю вам ось тут <laughs> фото цього джемперу. Я там зв'язала геть ось такий манюсінький зразочок. Я його не прала, нічого, я тільки зв'язала зразочок, подивитись, яким номером спиць в'язати. Чого не робила зразочок, мені було шкода нитки. <laughs> Так, ниточка не дешева, і мені було шкода цієї нитки, тому це не було в мене зразочку в цьому джемпері. Так, в принципі, я намагаюсь в'язати зразочки, але в мене є проблема. Я коли в'яжу зразки і перу їх, я забуваю заміряти розміри до. І я вже міряю розміри після. І я не розумію, наскільки ця пряжа чи сіла, чи розтягнулась, чи як вона себе повела. От забуваю я поміряти і записати ось ці розрахунки, а вони важливі. Тож, сподіваюсь, дівчата, що разом з вами я це подужаю і зі зразочками в мене буде все добре, я зможу їх вести правильно. Дякую всім, що були зі мною. Всіх могла би обійняти, обійняла. Дякую, дякую всім вам, що ви приходите до мене на канал, що ви мене дивитесь, коментуєте. Всім па-па!